Всім привіт! Отож, наші чайні посиденьки. Сьогодні ми з вами будемо робити огляд такого цікавого чайно-кофейного девайса, як керамічний фільтр. Тобто керамічний фільтр штука цікава, не нова. Ще в 1827 році в дійсності активно використовували, і я думаю, що людство їх використовувало досить давно. Але от в Японії перший раз для кави фактично його випустили в 1986 році. Це така, типу, є дуже популярна в Японії штука. Бачите, в нього немає ніяких дирочок, він суцільний, але він пористий. І тут відбувається така магія. От у нас тут наш pour-over. У мене тут вода 70 градусів, тому що я не буду. От як бачите, ми тут наливаємо, він у нас там повільно стікає. І відбувається якесь таке магічне дійство. От. В дійсності його рекомендують більш використовувати для кави. Є зміст просто прогріти фільтр, прогріти ваш зливник. У мене для кави в дійсності є капроновий фільтр, я не можу, і металевий фільтр. Це в дійсності екологічніше набагато, ніж паперові фільтри. От. Що ми будемо робити? Тобто ми прогріли трохи наш фільтр, прогріли зливник, беремо у нас тут білий чай, тобто у нас тут голки. От, насипаємо наш білий чай. Ну і потрішки проливаємо. Як бачите, в дійсності вода не зливається миттєво, але проливається досить швидко. Чай з водою контактує дуже короткий період часу, і для всяких, наприклад, білих чаїв або чаїв, в яких є дуже повільний період заварювання, це досить, типу, непогана штука. Для кави це також можна використовувати. Багато хто каже, що керамічні фільтри вони дуже екологічні, але це не зовсім так. Тому що якщо для чаю у вас не буде такої проблеми, то для кави його треба досить активно очищати. Єдиний метод його активно очистити — це або під струменем води досить довгий час, або, наприклад, його рекомендують час від часу кип'ятити, що, в принципі, також в дійсності гаряча вода і кипячена вода — це не є щось таке супер екологічне. Зараз ми попробуємо, що у нас тут вийшло.
Оскільки чай контактував з гарячою водою досить невеликий час, в принципі, він дуже-дуже лайтовий. Є такий лайфхак: ви, наприклад, білий чай заварюєте температурою 70 градусів. Для заварки в пуровері або в фільтрі ви можете підняти температуру до 80-85, і за рахунок того, що воно буде контактувати дуже короткий час, але буде мати вищу температуру, у вас буде абсолютно інший чай. Девайс дуже цікавий, тобто я рекомендую спробувати. Я думаю, в арсеналі кавоманів і чайоманів він буде дуже непоганий, виглядає він дуже ефектно. І та єдине, що не мийте його ніякими миючими засобами, використовуйте просто воду, ви можете його перевернути і промити, і цього буде достатньо. З часом він у вас також може забиватися, тоді його просто треба буде прокипятити. Кераміці нічого не буде, а все, що там в ньому накопичиться всередині, в принципі, щезне. Ну, в принципі, все. Обов'язково спробуйте, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші відео, пишіть коментарі, розказуйте, які чайні і кофейні девайси у вас є в арсеналі, які вам більше подобаються, які методи заварки вам більше всього подобаються, з якими чаями, з якою кавою ви використовуєте. Ми обов'язково зробимо огляд. Тому вподобайка, підписка і всім дякую, насолоджуйтеся чаєм.